Здоровенькі були. Ну що, ми після хвороби одужали. Е, Всі, хто вижили, до речі, м, так як я розказував, там м, єдиний мінус у нас по амроксах. Е, Потім, коли я побачив, е, що амрокси так е, почали е, хворіти, я бігом всіх е, пропоювати, не чекав, щоб там хвороба заходила далі, а почав пропоювати всіх від кокцидіозу е, повністю, і ще раз дорослу птицю, і малих е, тримали ми в клітці. Закритими всі вони пропоювалися гарно. Ну і бачимо, що зараз менш-більш вони вже активні. Е, Після хвороби пройшло вже е, добрих, можна сказати, два тижні, може навіть трошки більше. Е, В нас зараз спека сильна, пропоїмо ми тепер їх від хрипів, тому що після, <clears throat> перепрошую, після е, кокцидіозу, потім вони в нас пили інтровірт, вітамінчик, Е, потім була звичайна водичка, і зараз четвертий день ми п'ємо, лікуємося від хрипів, тому що деякі вже почали хрипіти. Не знаю чому, ніби е, даю, даю воду м, теплу. Ну, хоча деколи буває так, що зранку набрав з керниці води, вода холодна, і, можливо, тому птиця розігрілася, і тому вони, як то кажуть, підхрипують. Ну, моя така версія, або, ну, не знаю, від чого ще там в них дихальні шляхи починають хворіти, що вони починають е, попчихувати. Е, Пропоїмося, пропоїмося ми сьогодні четвертий день, завтра буде п'ятий, і тоді ми почнемо пити вітамінчик. З нами тут бігає ще шість каченят, чотири з них, п'ять ми продали, шість залишили. Їхню маму я вчора вже з- забрав геть, тому що прийшов е, грудастик і з- почав з нею загравати. Вона вже так не попискує, так як би хотіли їх водити. Е, І забрала, з- відогнали ми їх е, до качура, тобто вона вже там е, в сім'ї сидить. <clears throat> Каченятам місяць. <clears throat> Перепрошую. Каченятам місяць. Каченята такі досить непогано у нас ростуть і гарно собі, як то кажуть, почуваються, ночують вони окремо, бігають разом з курчатами і потім забігають собі спати е, в свій будиночок. Е, Була в нас ще друга тура каченяток. Е, Там трошки в нас були дилеми, не дилеми, а е, про... забрав я їх на вулицю, вони повискакували через сітку, і ця качка, яка водила маму ось цих каченят, е, тих менших е, трошки нам побила. Зараз я їх відвіз в село, тому що мама їхня то водила, то не водила. Вона так минулого року лишала каченята. Вивела, два дня побула з ними, лишалася і йшла нестися далі. Е, тому ті каченята, що лишилися, я забрав в село. Е, Тому що тут проблематично, де їх тримати в селі більше трави, там тато їх підгодує, і вони швидко у нас підуть. <clears throat> Верніше, вони вже пішли і ростуть досить непогано. <clears throat> Так, тут у нас білефельдери і тут у нас ось ці е, курчата і чехи, які я брав е, як мінорку. Те, що я раніше показував, е, я писав Марселю. Е, Марсель трошки був зайнятий, в нього там були неприємності в сім'ї. Помер, по-моєму, дідусь, якщо не помиляюся, бо так далеко, ну, не розумію чеської мови, але щось так бачив в нього на Фейсбуці на цьому. І він мені відписав, я спитав, що це таке, що за порода курей, тому що я бачив їх в нього і показував фотографії на, в себе на каналі. Він відписав, що був у Франції на роботі, дружина давала, дружина там не, не добре не розуміється, кури ті і ті несуть біле яйце, як мінорка, так і ось ці, і, можливо, тому вийшла така плутанина, і зразу каже, давайте я вам вишлю яйце мінорки. Я кажу, гаразд, дякую, але то вже трошки пізно. І ми домовилися з ним на наступний рік, будемо живі, здорові на лютий місяць. Буде в нас яйце чистої мінорочки, ту, яку ми чекали. Тому що тут ми маємо тільки чотири курчатка мінорки, два, дві курочки, два півника, і один півник такий мені щось не дуже подобається. Курочки і ще один півник є досить такі гарні, які мені сподобалися. Цього півника просто гребінчик має три зубчика чи чотири, а має мати більше. Ось. Це є порода курей, як він мені писав, рейнська курка. Але мій дописувач Олександр Комар знайшов мені цю породу після того, як я цей виставляв в Ютубі, що ось яка вийшла непорозуміння, тобто пересортиться по породі. І ця порода називається Рейландер. Перечитав зараз ще раз, а Марсель мені відписав, що це є рейнська курка. Це, напевно, він так на хлопський розум. Олександр мені кинув більше таке розширене опис цієї породи. І вони під, підходять і підпадають. Невеличкі курочки м'ясо-яєчної напрямку, але по окрасу досить вони будуть цікаві. Вже які вони в нас виростуть, то ми побачимо. Є в нас тут і півники, і курочки. Тож тепер чекаємо, що вони в нас підросли. Все рівно по мінорці нам виходить. Добре, що я не продав свою сім'ю мінорки другу, так як я казав, що було е, в мене замовлення на другу сім'ю мінорки. В нас ще є свій півник і є там шість курочок, то можна буде сформувати ще одну додаткову сім'ю. Чи візьмемо собі півня чеха і наших курочок. Ну, вже будемо потім комбінувати, як будемо далі рости. <clears throat> Так.
Тут наші білефельдери німці. Бігають вони всі разом, бігають вони на відкритій території поки що. Потім, коли підростуть, будемо їх переселяти, розселяти. Одні поїдуть до села, другі залишаться тут. Котрі з них поїдуть, котрі залишаться, то вже побачимо згодом. Ну що, ось така наша малеча. Ми одужали після нашої хвороби. Набираємося сили і будемо рости далі. Дивіться, яка гарна курочка, така цікава, правда? Теж вони мають біле вушко і гребінчик такий трояндовидний. Поховалися, тому що в нас спекотно. Зараз вітерець і очікуємо дощу. Ще завтра один день ми будемо пропоюватись від хрипів. Далі будемо пити вітамін. І маємо надію, що підемо скоро ще на поправку. Так що біля птиці не так то легко й ходити. Як не пчихають, то какають не так, як треба. Але завжди якісь негаразди. На курочки такі досить непогані. Я показав вам в селі, які є від нашого півня німця і курочок українок. А оце вже маємо чисті німкені. Дуже маємо сподівання, що вони нам гарно виростуть. Є в нас тут десять курочок і сім півників. З півників будемо вибирати, курочок лишаємо всіх. Ну а півнів будемо вже вибирати краще з кращих. На цьому будемо з вами прощатися. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.